Загалом переважна більшість громадських рад була створена більш-менш спокійно, відповідно до процедур, і результатом стало, що громадська рада має і довіру з боку інститутів громадянського суспільства, і може співпрацювати з органами виконавчої влади. Особливо найкраще цей процес війшов на рівні обласних державних адміністрацій. Там було найбільше, ну, скажімо так, якийсь рівень довіри і продуктивності відносин забезпечений. Наприклад, це дало результат, Полтавська громадська рада навіть змогла відстояти питання збільшення тарифу на проїзд в маршрутках в Полтаві і хотіли збільшити на 50 копійок, виторгували все-таки 25 копійок, от підняли. Вінницька обласна громадська рада переконала обласну адміністрацію, вони провели спільно разом форум з проєктів соціальних ініціатив, і більше 100 тисяч гривень вдалося залучити громадським організаціям на свої проекти для реалізації соціально важливих ініціатив.